Доброго дня, шановні глядачі. Вірніше, вже доброго вечора, шановні глядачі. Так, вечір, але український історичний YouTube канал Ігор Кравцов продовжує свою роботу. Знімаємо сьогодні друге відео. Відео присвячене гуманітарній проблемі, гуманітарки. Всі мої відео про гуманітарку викликають непідробний інтерес в місті Сокиряни, і мені надходить по телефону, по месенджеру нова цікава інформація по темі гуманітарки, її зникнення. Отже, по інсайдерській інформації, яку мені надали жителі міста Сокирян, в березні-квітні 2022 року в місто Сокиряни начебто прийшла фура з Турції з гуманітарною допомогою. Була вона на подвір'ї школи міста Сокиряни в внутрішньому дворі, і приїхали її розгружати начебто самі високі чини Сокирянської міськради. Серед них дами, верхівка нашої Сокирянської міськради. Фуру розгрузили, там були термобілизна, пледи, інші речі для переселенців, які тоді почали вже масово заїжджати в наше місто. Але, що характерно, з усього переліку щезла одна річ – худді. Що таке худді? Це спортивний байковий костюм. Гарна річ така, зручна, тепла. Оці худді з переліку речей, які були в фурі, які вигрузили, зникли. Орієнтовна ціна 1200 гривень за штуку. Начебто прийшла інформація, що на деяких чиновницях бачили Сокирянської міськради ці різнокольорові байкові костюми худі. Орієнтовна вартість 1200 гривень з гуманітарки. Начебто таку інформацію мені надають люди. Ще мені надають люди інформацію, що серед цих байкових костюмів худі були не тільки жіночі костюми, але й чоловічі костюми. Достатня кількість. Вони теж щезли. Тому прості сокирянські люди, жителі міста Сокирян, просять мене опублікувати цю інформацію і попросити людей уважно слідкувати за нашими чиновниками. Якщо на них з'являться турецькі костюми худі, різнокольорові з капюшонами давати знати громадськості. Коротеньке відео. Виклав, як завжди, я інсайдерську інформацію. На мою думку, можливо, на це потрібно звернути увагу. І, на мою думку, можливо, ця інформація є корисною. Гуманітарка – це проблема. На гуманітарки під час війни нажилися не тільки мільйони, десятки і сотні мільйонів гривень з гуманітарної допомоги по всій країні, а то і більше було просто, ну, м'яко кажучи, ці гроші, ця гуманітарна допомога на цю суму кудись зникла. Отже, я виклав, як завжди, інсайдерську інформацію. На мою думку, можливо, її потрібно перевірити. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!